Погода в Україні найближчими днями буде дощовою. Також синоптики прогнозують, що найближчими днями в Україні можливі заморозки на ґрунті. У Карпатах надалі йтиме мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять другого вересня дощі з грозами очікуються в всіх західних, північних та центральних регіонах. Також опади зачеплять і Одеську область. А ось суха погода буде тільки у східних, а також у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській області і в Криму. Там переважатиме хмарна погода з проясненнями. Що стосується температури повітря в цей день, то буде переважати холодна погода. В більшості областей України денна температура не буде підніматися вище плюс чотирнадцяти градусів тепла, а то й нижче. Лише жителям східних та південних областей повезе більше. Там все ще зберігатиметься тепла погода, а стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс вісімнадцять градусів тепла. А ось вночі по всій країні буде досить холодна погода з показниками плюс чотири градуси. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку три-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Вночі буде прохолодніше від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вдень і від плюс семи до плюс десяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять другого вересня день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс десяти градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У Харкові у четвер вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря очікується від плюс п'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Дніпрі ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс семи до плюс п'ятнадцяти градусів. В Одесі двадцять другого вересня хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!